Привіт! Зробіть глибокий вдих. Відчуваєте цей аромат? Ці нотки точно належать їй, їх ні з чим не сплутати. Так, саме вона до нас прийшла, пані весна. У новому випуску проєкту Титу Чув, ми згадаємо пісні про весну. І побачимо, як змінювалось українське суспільство і наші пріоритети. Тож, гайда! Ще одним хітом початку нульових є пісня Наталії Бучинської Дівчина-весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Головне, щоб приносила із собою лише позитивні емоції. Буде весна. Обов'язково буде, і не одна. Які саме емоції ми зможемо відчувати кожної наступної весни залежить від нас? Тож давайте вже сьогодні створювати нашу весну майбутнього, робити те, що в наших силах, та вірити, що будемо співати про ту весну, де розквітає життя, наповнюючи нас ароматами тепла, любові та натхнення. Україна це наша земля! Завжди ваш проєкт. Ти то чув». Почуємось.